Назву Грушівка село дістало порівняно недавно, вже в післявоєнний час. Місцевість, де вона знаходилася, була дивовижно красивою, а ще дуже сприятлива для ведення господарства. Про це свідчать назви хуторів, заснованих тут найпершими – Благодатний і Благодатівський. Згодом це села Благодатне і Благодатівка. Потім по сусідству стали з'являтися інші хутори – Чепурків, названий чи то за прізвищем, чи то за прізвиськом першого поселенця, Дмитрів, Іванів, Василів, названі за іменами засновників. Макухи. Про виникнення назви останнього довелося чути цікаву легенду. Засновники хутора побудували хату не на степовому привіллі, а в невеликій діброві. Слово «макухи» оцінювалося тоді люди, не вельми щедро наділені розумовими здібностями. Так це зневажливе слово й стало його назвою. Давно вже зникли з лиця землі хутори Дмитрів і Чепурків, а Макухи війшли хай і в дуже ощипаному вигляді, і в третє тисячоліття. За свою історію перетерпів кількоразову зміну назви і свій вигляд хутір Іванів. Хутір Василів у радянські часи став селом Василівкою. Тепер воно теж не може похвалитися ні великою кількістю дворів, ні чисельністю населення. В цій місцевості найбільшим населеним пунктом у 19 столітті була слобода Старовірівка. Її визначили центром волості. Парафіянами Старовірівської церкви були більшості жителів навколишніх хуторів, хоча частина їх обрала своїм приходом церкву в Слободі Барановій. Нині це територія Шевченківського району. А були й такі, хто виявляв бажання стати прихожанами Покровського храму в Куп'янську. Наприклад, у хуторі Благодатівському такими були мало не всі жителі. Про хутір Садівний розмова особлива. Заснував його у другій половині 19 століття поміщик Соболь. Тут жили в основному люди, в обов'язок яких входив догляд за великим садом, що заклав цей землевласник. У хуторі Благодатному невдовзі після його заснування розмістив свою садибу і маєток поміщик Сарандінакі. Після революції маєток був націоналізований. Коли в 1929 році почалася колективізація, в ньому місцева влада вирішила розмістити дитячі ясла новоутвореного в селі колгоспу «Червоний лан». Згодом приміщення віддали під школу. У 80-х роках ХХ століття звели нову будову школи. В 1991 році в селі утворили сільську раду. На цей час колишній хутір Благодатний, а потім село Благодатне стали називати Грушівкою.
На сьогодні до складу Грушівської сільради входять 4 населені пункти – Садове, Василівка, Грушівка та Благодатівка. Детальніше про них та діяльність рідного села розповідає секретар Грушівської сільради Світлана Циба.
Грушівська сільська рада заснована в 1991 році шляхом відокремлення населених пунктів від Нечволодівської сільської ради та Петрівської. В 1991 році до складу Грушівської сільської ради увійшло 4 населених пункти: Грушівка, центр сільської ради, Благодатівка, Садове та Василівка. В такому стані Грушівська сільська рада є і в теперішній час. В 1991 році це було велике базове господарство «Радгосп Московський», який згодом розпався. І в даний час на території Грушівської сільської ради діє два базових господарства: ТОВ «Агроконт», що займається переробкою фруктів, і ТОВ «Сад Агроінвест», який вирощує яблука, ягоди і займається землеробством. Найбільшим із населених пунктів, що входять до складу Грушівської сільської ради, є село Грушівка. В селі Грушівка діє загальноосвітня школа Грушівська, яку відвідують близько 130 дітей. Є чудовий дошкільний навчальний заклад «Вишенька», в якому у нас сьогодні налічується 70 дітей. Працює також Грушівська лікарська амбулаторія, Грушівський сільський клуб та сільська бібліотека. В меншому за розміром селі Благодатівка працює фельдшерсько-акушерський пункт і Благодатівський сільський клуб. Населення Благодатівки налічує 336 чоловік, в Грушівці 1200 чоловік і в двох зовсім маленьких населених пунктах Василівка 40 чоловік і в селі Садовому близько 30 чоловік.
На території села діє школа, в якій навчається близько 130 учнів. Чудовий дитячий садочок, заснований 1971 року, розрахований на 90 місць. А на сьогодні в ньому перебуває 70 малюків, поділені на 4 групи. Та діти Грушівки не обмежені одним навчальним закладом. В селі діє прекрасний будинок культури, заснований 1954 року. В ньому є два фоє. В одному проходить дитяча дискотека, а в іншому реєструються шлюби. Також є великий глядацький зал на 270 чоловік. Завідуюча будинком культури Валентина Матяс розгорнула активну діяльність і робить все для того, щоб дітям було куди прийти і чим зайняти свій вільний час. Вона організувала гурток «Умілі руки» – вокальний і драматичний. Валентина Матяс разом з дітьми шиє, вишиває, робить аплікації, малює, кожного разу вигадуючи щось нове.
У нас есть стенд «Про рідний край». У нас дети очень любят смотреть, говорят, вот это наши виды, это Купянск, это Харьков, чтобы дети знали и любили свой родной край. Вот земля моя, это тоже наши фотографии видов нашего села. Дети тоже с удовольствием их рассматривают и говорят, а почему вы то, там у нас интересные кадры, еще какой-то кадр интересный. Это тоже прививает любовь к родной земле, к родине. И я считаю, такие стенды, такие работы надо делать и с детьми проводить. У нас есть стенды «Юный художник», дети с удовольствием приносят свои работы. Делаем стенд «Украинская вытынанка». Из цветной бумаги мы вырезаем узоры. Это издревле было такое занятие у людей. Ну, особых украшений не было, поэтому вы вырезали из бумаги украшения, раскладывали там, ну, не знаю, сервант или как там их называют. Петухи также раскрашивали печки. Так что вот эта украинская вытынанка, это идет занятие, можно сказать, глубокой древности. И мы его не забываем, дети с удовольствием занимаются украинской вытынанкой. Также осенью мы обязательно делаем стенд «Золотая осень». Мы собираем листья, их сушим, а потом смотрим, как приклеить красиво и украшаем. Это тоже как бы любовь к природе. Человек должен быть всесторонне развит. И рисовать, и петь, и танцевать, и любовь к природе. Тогда человек будет гармонично развит. И это очень хорошо, когда ребенок это получает с детства. Ну вот у нас есть стенд саморобка. Вот дети, это мы шили мягкие игрушки. Вот ребенок сделал, мальчик, из этого пластилин и перышки, он сам принес, говорит, я вот придумал такое. У нас есть еще драматический кружок. Я пошила сама игрушки. Вот у нас есть. Дети тоже с большой радостью, они импровизируют, они что-то свое добавляют и как бы стараются один перед другим, кто лучше расскажет, чтобы интереснее было. Думают, как поставить игрушечку. Это тоже очень важно.
Діяльність Валентини Матяс ще раз підтверджує, що неталановитих дітей не буває, адже всі свої вироби вони роблять з елементарного підручного матеріалу. Ще у приміщенні будинку культури розміщена сільська бібліотека, заповнена сучасною і класичною літературою. Діяти вона почала з 1960 року. Також у Грушівці діє прекрасна лабораторія, якій виповнилося 25 років. В ній працюють досвідчений сімейний лікар Валерій Муратов та 5 медсестер. Чудові пейзажі, мальовниче озеро, чисте повітря і привітні обличчя мешканців – ось чим зустрічає гостей Грушівка.